Усім вітанчика, з вами Дмитро Бікмаєв, і сьогодні у нас п'ята практика з курсу антисколіоз. Сьогодні у нас буде розтяжка і розкриття тазу. Як я раніше казав, більшість проблем зі сколіозом – це якраз таки від тазу. Розтяжка підійде для усіх, це розтяжка для новачків, для початківців. І працювати треба буде м'ягесенько. Дивіться. Якщо ми тягнемось, дискомфорт повинен бути не більше 5 балів. Гострого болю не повинно бути. Не працюємо в напрямку гострого болю. Працюємо тільки дискомфорт. Щось тягне, ниє, окей, але бажано, щоб вся розтяжка була м'ягесенька, навіть не більше 3 балів. І слухаємо мене уважно. Добре? Ми починаємо з дихання. Ми робимо довгий вдих, швидкий вдих і потім видих з стисканням. Обираємо собі ділянку, котра у нас деформована, кладемо руку, притискаємо знову ліктем і робимо вдих 6 секунд і різкий видих. Тобто навпаки, різкий вдих і повільний видих. Давайте. Вдих і видих. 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 І вдих. І видих. Розслабились. І ми починаємо. Ми починаємо з позиції метелика. Сіли. То головне пряма спина. Взялись за стопи, розкрили їх трохи. Взялись і потрохи крокуємо сідницями допереду. Ми повинні не так тримати стопи, а навпаки розкривати їх до неба і притискати в ідеалі ліктями до стегон. Деякі можуть так, але тоді ми сутулимось, нам не треба сутулитись. І ми починаємо. Знову ж, акцент неважливо, наскільки ви розкриєте. Ви можете додавати пархання, Але спинку ми тримаємо рівно. Плечі не підіймаємо. Якщо складно, ось так теж нормально. Ось так вистачає. Ми керуємо натяжіння як завдяки тільки нахилу тулуба вперед або назад. Ось коли так, ви просто нахиляєтесь вперед, і ось ця розтяжка вже пішла. Не треба так сильно прям сутулитись, щоб розкрити ноги якомога ширше. Ні. Добре. Ми кладемо праву ногу на підлогу, права рука йде назад. Бачите, да? Я вперся в праву руку і трохи нахилився у напрямку правого коліна. Я не просто ззаду сиджу, да? А я вагу перевів більше вперед і починаю тиснути ліве коліно від себе. Але я не відриваю праве коліно від підлоги. Воно у мене залишається на підлозі. Я тримаю цю позицію. Тисну тазу, в таз, розтягується. Ви повинні відчути, як тут йде натяжіння. І дихаємо дуже спокійно. Знову ж нагадую, що найголовніше це почуття. Не сутулимо спинку і відчуваємо, наскільки ми можемо сильно притиснути. Добре, ми йдемо на інший бік. Кладемо ліве коліно, тулуб нахиляємо допереду і починаємо від себе тиснути праве коліно. Тиснемо спокійно. Відчуваємо, як розтягується таз. Контролюємо своє почуття. Відчуваємо, як тут розтягується. Ліва нога не відривається з підлоги. Спокійно дихаємо, начебто прогулянка по вулиці. У розтяжці найголовніше – це спокій. І не треба поспішати. Добре. Далі. Моя улюблена свастика. Американці, як кажуть, 90-90, 90-90. Ми виводимо праву ногу назад. Ось таким чином, щоб у нас тут був кут. Ну, тут не 90, але робимо 90. Ось це положення. І тут для того, щоб посилити розтяжку, ось 90, 90. Ми починаємо штовхатися двома руками у напрямку правої п'яточки. Бачите, да? Я штовхаюся начебто від підлоги. Я можу взяти блок для того, щоб посилити розтяжку. Моя ціль якраз таки розтяжку посилити. Я можу штовхатися вже правою рукою в ліве стегно. І ми так розкриваємо свій таз.
Сильно не намагаємось себе рвати, дуже спокійно розтягуємось. Тримаємо це положення. Ми можемо вже ж додати без рук, але це вже трохи з розумінням свого тіла, коли навчитесь відчувати своє тіло. Добре. Як тільки потримали, ось у нас залишається ця позиція, у нас ліва рука залишається на підлозі, і потрохи ми виводимо праву ногу, вирівнюємо назад, бачите? У мене не відривається ліва сідниця від підлоги, а я потроху виводжу ногу назад, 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 доки у вас не розгорнеться п'ятка до неба. Виходимо в голуба таким чином. Знову ж, так теж ок. Ось так. З розгортанням коліна в бік. Тому ось так тримаємо цю позицію. У голубі маківкою тягнемось до неба. І тримаємо. Грудину подаємо вперед. Штовхаємось рукою, не вісимо на ній. Штовхаємось, тримаємо. І спокійно дихаємо. Зараз ми лягаємо на переднє коліно. Посиділи і потрохи-потрохи лягаємо. Ліва рука трохи уходить в бік, і ми починаємо так лягати. Дивимось на ліву руку. І лежимо. Права рука теж може піти. Ось такий крест ми тримаємо голуба. Намагаємося ще більше розкрити таз. І спокійне дихання. Тепер, як тільки посиділи, ми виводимо ногу вперед, коліна до грудей. Тримаємо це положення. Коліна до грудей. Трохи, щоб м'язами, напругою у м'язах розвантажити те, що порозтягували. В ідеалі, коли у нас розтяжка йде разом з силовими. Спочатку силова, потім розтяжка. Але так як у нас іде курс, це можна робити один день це, інший день це тощо. І це міксувати. А взагалі йога, наприклад, ви робите там, якщо подивитися йога-терапію 21 або йога-терапію, там іде якраз таки мікс сила, розтяжка, сила, розтяжка. Іноді лезі тренування для того, щоб розвантажитись. І виходимо 90-90 у свастику на правий бік.
Оформили кути, щоб було все гарнесенько. Руки ставимо на правий бік і штовхаємось від підлоги. Щоб ви відчули, як натяжіння йде по правому боку. Це найголовніше відчуття. І розгортаємо грудину більше в бік. Ось, ми не просто залишаємося так висіти. Ми відводимо праве плече назад, а грудину подаємо вперед. І тримаємо це положення. Ми повинні відчути, як розтягуються саме наші косі м'язи пресу. І тримаємо, дуже спокійно дихаємо. Знову руку праву ставимо трохи вперед і лівою ногою потрохи-потрохи йдемо дозаду у голуба. Ось це теж голуб. То тільки, будь ласка, не висіть ось так на правому плечі. Завжди тримайте плече у тонусі. І сидимо. Подаємо таз вперед, відчуваємо своє тіло. Тиснемо і тримаємо. І спокійне дихання. Дуже спокійно дихаємо. Зараз лягаємо на ногу. Рука права уходить в бік. І дивимось вправо. Ми намагаємось лягти, навіть якщо ось так лягати, це добре. Але намагаємось завжди вирівнювати ногу і штовхатися правою рукою. Для того, щоб відштовхуватись більше вліво. Тобто ми намагаємось покласти саме праве плече на праве коліно. Таким чином, ви більше розтягнете саме праве стегно, саме правий кульшовий суглоб. І ми тиснемо і тримаємо це положення. І знову ж, дихання дуже спокійне та вільне. Намагаємось насолодитися цією практикою, бо після буде класно.
Добре. Розкручуємось. І зараз знову ходимо у метелика. Стопа до стопи. Розкриваємо таз. Тиснемо. Завдяки нахилу, пам'ятаємо, да? Ми плечі не підіймаємо, не сутулимось, лопатки звели, грудину вперед і нахил допереду. Дуже спокійне дихання. Працюють м'язи все одно, лопатки працюють. Ось завдяки такому нахилу ми ще більше і більше тиснемо. Спина завжди повинна бути рівною. Подавати грудину вперед, лопатки зводити разом. Добре.